На алеї у центрі Рівного зростає кілька десятків сортів троянд. Улітку вони стають окрасою міста, а от взимку потребують ретельного догляду. Із приходом морозів працівники Тресту зеленого господарства почали утеплювати кущі троянд, аби врятувати їх від перемерзання.
Це якби рахується догляд осінньо-зимовий період за трояндами. Ми їх обрізали спочатку, а це зараз утеплюємо і разом це буде підживлення. О, весною ми його розгребемо, перекопаємо, і це вже буде, не будемо вносити такі вже удобриво, а вже таке буде все натуральне.
Такий спосіб вкриття називається мульчуванням. Для нього озеленювачі зазвичай використовують торф. Та цьогоріч вирішили спробувати укрити кущі спеціальною біомасою. Її можна використовувати для будь-яких квітів, незалежно від сорту та виду.
Це тогорічнє перепрівше листя, яке частинку взяли з міста, бо ж цілим ми не можемо, частинку звезли на, на господарство, обробляли реактивами, і це воно так пере, пере, обсипало все, і це воно так перетрухло, такий процес пішов.
За словами працівників тресту, кількість добрива залежить від розміру куща.
Тут ви бачили, дуже є великі кущі, то ми засипаємо ціле відро, щоб воно гарно в окружності лягло, щоб прикрило землю і коріння. Якщо маленький кущик, то можна і піввідра додати.
Мульчування – найпростіший спосіб утеплити кущі троянд. Він достатньо ефективний, якщо температура взимку не опускається нижче п'ятнадцяти градусів. А от власники присадибних ділянок можуть утеплювати рослини недорогими та доступними засобами.
Торфом обсипати, обкопувати, перегній можна, можна, як нема нічого такого, звичайним листям і обкопати. І вони будуть вже зберігатися, вони не вимерзнуть нічого. Це треба місце мати, це треба мати з цим займатися, це треба поливати, там, ну це не просто тако, це раз-два зробив і все листя закинув, все.
Для захисту троянд від холодів можна використовувати навіть звичайну тирсу, а якщо температура опускатиметься до критичних показників, комунальники радять накривати рослини агроволокном. Коли ж троянди перезимують і почнуть прокидатися, їх слід підживлювати вже органічними добавками. Це можуть бути азотні, калієві та магнієві добрива. Вони стимулюватимуть зростання кущів, їх стійкість до хвороб і формування здорових квіток. Дар'я Борисович, Олег Шаламай, телеканал ITV.